Виконуємо практичне завдання 1 до параграфа 9 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Відкриємо електронну книгу, файл, який ми створили під час виконання практичного завдання 1 до параграфа 8. Ось тут ми переводили гривні в холінги. Якщо в нас курс рівний 10, давайте згадаємо, яка формула. Бачимо, в нас ціну в гривнях ділили на курс. Тепер зробимо так само, але тепер надамо ім'я даній клітинці. Виділимо ось цю клітинку і перейдемо в ім'я поле і надамо їй ім'я холінг. Підтверджуємо введення імені клавішою Enter. Бачимо, ім'я збереглося. Так, це поки що ми вилучимо. І тепер введемо формулу. Пам'ятаємо, що формула розпочинається в Excel з дорівнює. І тепер ми беремо ціну в гривнях, ділимо і виділяємо ось цю клітинку. Зверніть увагу, що у нас автоматично вже пишеться холінг. Результат той самий, а далі використовуємо автозаповнення. Наводимо вказівник миші на нижній правий куток, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо вниз. Бачимо, формула скопіювалася правильно. Якщо ми надали ім'я клітинці, тоді це буде абсолютне посилання. Бачимо, що червона клітинка з іменем холінг не зміщується. Збережемо книгу у власній папці вже з іншим іменем, файл зберегти як. Назвемо його завдання 9.1. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!